Добрий день! Рада вітати вас на своєму рукодільному каналі. Мене звати Ольга. Сьогодні в нас неділя і шістнадцяте березня. Половина місяця березня вже пролетіла. Дуже довго думала, гадала, який я хотіла б ще зробити проєкт, з якого б я хотіла ще почерпати трішечки енергії, трішки натхнення, і вирішила, що це буде проєкт з котами. Я березень місяць завжди асоціюю саме з котами. Березневі котики. Весна, все починає розквітати, починає травка зеленіти, починає трішечки до нас повертатися тепло після зими. І котики – це одні із самих найголовніших тваринок в березні місяці. Оце як на мене. Можливо, у когось інші асоціації, а для мене березень – це саме котиків. У мене є в наявності невеличка кількість котиків, не дуже багато, але є, є над чим попрацювати, є а, велике бажання попрацювати саме з котиками, тому я хочу вас запросити а, прийняти участь у цікавому проєкті «Березневі котики». Березневі котики ми будемо в'язати котів будь-яких, плюшевих, з напівбавовни, в'язати гачком, в'язати шпицями, кому чим подобається, кому що потрібно, той той буде в'язати. Обов'язкових умов ніяких немає, в'язати в задоволення, обмінюватися настроєм, обмінюватися натхненням і обмінюватися цікавими схемками. Звісно, якщо вони безкоштовні. Я вам кадр прикрасила своїми улюбленими котиками. У мене їх в наявності назбиралося чотири штучки, я їх вже доволі багато нав'язала, вже не один котик такий був знайден, знайшов свою домівку, і я сто відсотків впевнена, що буду продовжувати їх в'язати ще не один раз. А до них у компанію я хочу вам ще показати котика. Буду потроху розказувати, показувати котиків і розказувати, як можна до нас доєднатися. У нас є в телеграм-каналі, є в нас чатик, де ми спілкуємося з дівчатами, обмінюємося зарядом позитива, натхнення. І якщо у вас є також таке бажання доєднатися до нашої компанії, ми там в'язали спочатку єдинорогів, потім ми там в'язали ляльок, тепер ми плавно переходимо в'язати котиків. А в кого є бажання, той лишається з нами, у кого бажання зникло в'язати в нашій компанії, може відписатися, а у кого з'явилося бажання, може навпаки доєднатися. Котик Матроскін, давненько він зі мною вже катається, я дуже його давно хотіла, вже всі його перев'язали, а потім тільки зв'язала його я. В нього знімається комбінезончик і чомусь він у мене трішки застряг. Застряг, я думала, він один із перших продасться, але ні, поки він у мене. А наступні котики, які у мене є в наявності, це мої а, палко закохані котики, це самі найходові котики, котики військові. Я їх обожнюю. Мені чим більше їх зв'язати, тим краще. Я б така, що їх би і в'язала, і в'язала, і не в одній кількості, тому що це котики військові, вони мені подобаються. По-перше, схема Таня Янчу, мастер-клас платний, але доволі зрозумілий і доволі цікавий мастер-клас. Мені подобається їх створювати, тому я їх маю в наявності. Не одного котика військового, це все котики е, по одній схемі, але мені потрібен дуже гарний запас ще маленьких котиків, які будуть у е, міні-версії. Міні-версії, їх потрібно також дуже-дуже багато, але я поки ніяк на них не наважуся. Вони в мене поки сидять у списку бажань. Ось такі ось котики, ось такі ось красунчики. Давайте цих поміняємо. Нехай трішечки буде гарненька така картинка. Я їх в'язала, в'яжу і буду в'язати ще не один раз. Мастер-клас платний, але мастер-клас дуже-дуже крутий. Рекомендую. Окрім цих військових, є в мене ще трішечки котиків по мастер-класу Олі Авер'янової. Оля Авер'янова – це український автор на Ютубі, в неї дуже багато є мастер-класів, дуже багато натхнення, ходить на ярмарки, дуже гарно заряджає всіх позитивом, багато в'яже, багато надихає. Хто ще не знає, посилання буде внизу, переходьте, і ви також в'яжіть по її майстер-класам. Ось такий ось котик-батончик, поки в наявності є в кількості одна штучка. Є в мене ще по її майстер-класу, я в'язала була і дівчинку, і хлопчика. Дівчинка була у яскравій сукні, вона біленького кольору була, вона одна із перших пішла. А котик-хлопчик у зелененькому одязі, він трішечки за, застряг. І тому він у мене поки є в наявності. Це ще не все. Це тільки-тільки, як то кажуть, невеличкий початок. Я ж кажу, що котики в мене є, але не в тій кількості, якій би мені хотілося. У мене ще є трішечки моїх улюблених схемок. Це котики-батончики, котики-квадратики і котики-обжорики. Тому зараз буду вам їх показувати. Почнемо з котиків-колобочків. Ну, куди ж без них? А я думала, що чомусь, що в мене їх трішки більше. А в мене виявилося, їх в наявності лишилося лише п'ять штучок. А п'ять штучок – це означає, що їх немає. Тому що як почнеться сезон ярмарок, я дуже сподіваюся, що він таки почнеться, і в мене їх не буде, ну, як то кажуть, на, на наявність, щоб трішечки повільніше їх підв'язувати. Є один жовто-блакитний і є чотири котика, два дівчачих і два хлопчачих.
Мало, дуже-дуже мало, мені їх потрібно багато, мені потрібно їх в різних кольорах і є із чого в'язати, тому що невеличкі залишки з повних моточків полишалися, вони місце займають, тому найближчим часом я буду також підв'язувати котиків колобочків і дуже-дуже гарній кількості. А далі котики, які у мене є, вони знову ж таки плюшеві, це котики-квадратики. Котики-квадратики ми в'язали такі по цій схемці, це і котики-пушики, які з брелочків, і ось такі ось маленькі плюшеві. Одним словом, вже яких ми тільки не в'язали саме по цій схемі. Ну, мені більше подобається, коли вони виглядають у а, плюшевій пряжі, ніж у напівбавовняній. Але напівбавовняні у мене знову ж таки в наявності нема, тому треба обов'язково підв'язати. У мене чотири котика-квадратика, чотири штучки, лише чотири. Це дуже-дуже мало, тому буду поповнювати асортимент. І є в мене один цікавенький котик, дуже милий, дуже гарний, лупоглазик. Я в'язала такого одного котика і одного собачку. І це все, що мені вдалося зв'язати. Потім зникло бажання натхнення на, ці, на, на, цих, на цю схемку, на цих котиків. Я її, мабуть, ще й не переписала, тому він поки в мене один єдиний є в наявності. Ось така в мене банда, вже доволі гарно виглядає. І немало. Навіщо ж мені тоді ще багато котиків? Але є такі схеми, яких потрібно багато і багато. Я ще поспілкувалася вчора з моєю подругою Надійкою. Надійка, тобі величезний привіт. Вона також погодилася прийняти участь зі мною в цьому проєкті, вже не одна, і це дуже-дуже е, круто, що є така подруга, яка завжди у будь-яку авантюрку зі мною вступає. Надійка була на ярмарці і сказала, що самі часто задаваємі запитання це були котики і собаки. В мене в наявності собак взагалі майже й немає. Здається, три чи чотири собачки на весь мій асортимент. Котиків трішки більше в мене є, тому після котів це буде вже наступний місяць, і ми обов'язково ще пов'яжемо собачок, але поки, поки в нас є бажання, є натхнення на котиків. Котиків потрібно багато-прибагато, тому запасайтеся пряжею, запасайтеся гарним настроєм, стучіться до нашого телеграм-каналу чатику і давайте будемо разом в'язати цікаві, круті, неповторні іграшки у вигляді котиків. Я вже собі написала список, я вже собі маю ідеї, що б я хотіла, і новенькі схемки, і старенькі, і щось таке едоке, що <laughs> ні в кого немає. Але Це поки, поки тільки ідеї, поки тільки плани, куди занесе натхнення. Ви ж знаєте, можна за, е, зробити проєкт, організувати проєкт і піти відпочивати, нічим не займатися, як я інколи так собі дозволяю робити. Я буду мотивувати, схем дуже багато, я буду вам скидати, ділитися, надихати, буду намагатися частенько звіти викладати, що я встигла зв'язати, щоб показувати, щоб нагадувати, що є такий проєкт. Тому що це моя ідея, це моя потреба. Я вірю, чекаю ярмарок і сподіваюся, найближчим часом я туди зможу сходити і попродавати своїх красунчиків. Ну, а зараз лишилося вже трішечки, самі-самі маленькі, самі цікавенькі. Ось такий ось є котик, котик на чотирьох лапках, майстер-клас з Ютубу. Мені дуже він подобається, але він у мене чомусь поки один. Поки один в руденькому такому кольорі, у кольорі кирпича. І все. І таких більше немає. Але обов'язково буде, тому що вони е, приваблюють увагу, вони незвичні, вони такі цікавенькі. І за рахунок того, що вони на чотирьох лапках стоять, також можуть приваблювати увагу. Є в мене одна єдина киця Hello Kitty, поки тільки одна, але, можливо, їх стане декілька. Ну, це поки список не писала, в мене поки інші потреби на котиків, але будемо дивитися. Ну і остання схема, яка мені обов'язково потрібна, і не в штучки п'ять, а хоча б штучок двадцять. Це було б для гарного такого асортиментику. Ось такі ось котики. Це котики самі простенькі, іграшка цільно в'язана, вушка вив'язується з голівоньки, хвостик вив'язується. Самі маленькі залишки, всі вони будуть йти на ось таких ось малючків. Я планую їх дуже-дуже багато, а там подивимося. Плани, мета, цілька велика, дуже велика. Мені хочеться їх, не буду цю цифру називати, я одній людині поділилася цією інформацією, але м, я скажу вже у кінці проєкту, якщо я виконаю цю о, планку, я її дуже високо собі поставила. До речі, пишіть в коментарях, як ви вважаєте, скільки я собі на півмісяця поставила план зв'язати котиків. Котики ж, ви бачите, можуть бути різні, маленькі, великі, побільше, плюшеві, з напівбавовни. У мене був такий досвід, я колись котиків-колобочків, у мене була потреба, мені треба було їх терміново зв'язати. Я в один день зв'язала була п'ять штучок. п'ять в день непогано, а п'ять помножити на п'ятнадцять днів, то це взагалі крутий буде результат. Тому Кому цікаво, кому потрібно, хто хоче, не обов'язково в'язати в великій кількості, зв'яжіть кожної схемки по одному, підтримайте нас компанію, підтримайте нас разом пов'язати, і будемо далі продовжувати спілкуватися і надихати один одного. В наш час це дуже-дуже важливо, щоб руки не опускалися, щоб мета була, щоб настрій був і була мотивація, буде в нас що продавати, а де продати ми обов'язково знайдемо. Бережіть себе, всім творчого натхнення, міцного здоров'я, щоб ручки не втомлялися ваші, щоб спинки, шийки не боліли і щоб був час завжди приділити трішечки своїй улюбленій справі. Гарного всім настрою, тихого, мирного дня і до зустрічі в наступних відео. Дякую, що були поруч.